Доброго дня вас вітає Полтавщина. Пройдемось, подивимось на осінні дарунки. На отакі чудові квіти, біля яких іще літають джмелики. Отака краса петунії, як трояндочки. Я хочу поговорити про сумісність на грядках. І як воно може що рости, скільки врожаїв може дати одна грядочка. У мене, як бачите, земельки дуже мало. Ну ось дивіться, я вам зараз, сидячи в одному місці, покажу всі свої грядки. Оце починаючи з цієї, перша, друга, третя, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ото перці дев'ять, а за ним вже і полуниця. У мене дев'ять грядок, щоб можна посадити які-небудь овочі. На цій грядці, отут з краю, де зараз росте кріп, був часник. Я його викопала, посадила кріп. Отут от перед е, синенькими росла редиска. Оце все діло я. І далі аж до самого краю е, грядки була редиска. Отам на краю, де е, кукурудза, там росла в мене е, рання капуста. Е, одійшла рання капуста, я повикапувала все, е, посадила кукурудзу, посадила е, диню і кавуни. Тут синенькі, біля них зразу селера. Я про що хочу вам сказати, що е, якщо у вас мало землі, експериментуйте, що тільки вам у голову влізе. Воно вам покаже, буде воно чи не буде. Ось гляньте, як чудово росте селера поруч із баклажанами. Яка в мене селера? Селера президент. Вон які корні в'яжуться. Ось я тут де ближче покажу. От я саджаю кореневу. Треба мені листочок, я зірвала. Треба мені оце стебло, я зірвала. Воно гарне, воно смачне. Не треба садити його спеціально для того, щоб щось було. Синенькі. Синенькі у мене дестан. Вон яка краса.
І баклажанів гляньте скільки. І селеру я вам тільки що показувала, яка вона. Велика, гарна, і їй ще місяць рости до самого жовтня. Так що селера в мене теж буде. Великий гарний корінь. Воно сумісне не по науці, а сумісне на вашій землі. Якщо їм підходить земля, і ви садите, і воно у вас росте, то тут уже незалежно говорять вам, можна так садити чи не можна так садити. На цій грядці, на цій грядці, де зараз томати, росла редиска. Перед томатами повністю вся грядка була засаджена редискою. Салат був, шпинат, кріп. Цибуля в мене завжди з морквою на одній грядці. Чи вздовж, чи впоперек я її роблю, але вони зараз завжди поруч. На цій грядці я вже зібрала два врожаї картоплі, посадила редиску. Це вже третій врожай картоплі буде. Капустка в мене, гляньте, яка, як золото. І буряк, і дині. Дині, буряк, капуста і картопля. Це все в мене росло на одній грядці. І я е, так думаю, що воно в мене сумісне, бо ви гляньте, яка капуста. І картоплю я копала, я вам показувала, яка вона. Вона в мене невеличка тому, що я не хочу, щоб вона була велика. Я хочу молоденьку картопельку. А так би вона виросла хорошою, гарною картоплею. Тепер я саджаю оце на оцьому шматочку, ось гляньте, я стою перед вами. Ось воно. Ось край і ось край. Навіть руки не, не на ширину руки. Це метр десять, метр двадцять від сили. Тут у мене картоплі вісім рядків. І чотири ряди було капусти. А бурячки в мене йдуть впоперек грядки. Чотири рядка. І все воно гарно росте. Воно у купі, навіть іще чим гарно було, воно сильно не горіло на сонці, як оце була спека. І як на мої грядки, це дуже гарно. І селера, гляньте, як у два рядки, майже одна біля одної. І синеньких кучкою. І все воно росте. Все росте і все одне одного оберігає. На моїй землі це все зовсім сумісно.
У мене воно виходить. А ви, дорогенькі мої, пишіть, як там у вас на грядках, як ви саджаєте. У мене безвихідь. Мені хочеться усього, а куди садити його в мене нема. Тому я отак і викручуюсь, як можу. І мені доволі поїсти його літом, восени, закривати його консервуванням. І зимою у мене є овочі з мого городу. Да, десь щось, може, я там докуплю. От зараз я купляю свої сливочки. Я люблю томати сливку, а в мене вони не виходять. Але основну масу овочів я беру з свого городу. Картоплю дійсно я купляю. Цибулею я ще досі користуюся, у мене ще там з пів'ящичка є десь з відро. От, я зробила всю консервацію зі своєї цибулі. Я зараз її усі салати ми кришимо, і вона в мене постійно на столі, і вона в мене є. Морква є і ще буде, росте дуже гарна морква. Є й синенькі, є буряк, є капуста, картопля ось буде. А основну картоплю я дійсно ж купляю. А поки вона ще така дорога, я перехвачуюся своєю. Так що все його можна робити, все. Томатів у мене тільки три грядочки, більше не виходить. Бо треба посадити грядку перцю і дві грядочки огірка. Це така норма в мене, я знаю, що воно мене повністю перекриє всі потреби в овочах. О, тому я на ці всі грядки поставила сітку. І тепер тільки перекидаю їх туди-сюди, щоб якось перекрити сівооборот. На всіх куточках у мене між грядками там куточок, і на тих куточках теж ростуть овочі. У цьому році була кукурузка. Ось дивіться, стоїть кирпичина. І ось отакий шматочок земельки піддобреної я сохранила. І була в мене кукурудза. А тут росли по, по краєчкам кавуни. Ось бачите, бадилля. І вон ще й кавунчик маленький лежить. Ось так. І одне за одним. Із самої весни до самої осені у мене на грядках щось росте.
Сюди тягнуться ось кавунчики. Чи будуть, чи ні, хай хоч той визріє. Отак, так що дивіться. Дивіться на свою землю, експериментуйте. Може, те, що говорять, люди у них не виходить, чи там одне другого не любить, а у вас полюбить. І все буде гарно. Я ось обхожу вам моркву. Гляньте, яка гарна. Зразу була. А що це за мошка літа? Вам видно? Прямо тучею піднімається. Он гляньте. Що воно за гадость? Так, а це навіть і чіпати не буду. Гляньте, він сам ліг, бо відкриває сонечко оце оцим гроном. Це томат самосад. Я не маю ніякої уяви, яке воно, що воно, якого кольору, нічого не знаю. І гляньте, що робиться на кожному пагані. Отака краса. Воно дійсно, що з нього не буде ніякого толку. Ну, може ж, хоч оці, хоч оце. Ось дивіться. Ось дивіться, яка краса. Хоч таке дозріє. Будемо дивитись. Отака була прогулянка у мене на вгороді. Я з вами прощаюсь, експериментуйте, не бійтеся, це ваш город. Не робіть великими площинами. Але спробували так, спробували так. А може, що і вийде. І ще ось один дарунок краси. Осінньої. Гляньте, яка краса. І ще гляньте, скільки бутончиків. І ось. М-м-м, як я обожнюю троянди. Яка краса. І господар у красу попав. І он моя Сонечка. Соня, і ти моя Соня золота. І Тафуля. Бу. <laughs> Усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.